Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з так званого полуімперіалу, монети, що була викарбована під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Виготовлялись монети номіналом у сім з половиною рублів лише у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Тираж їх тоді склав майже сімнадцять мільйонів штук. Полуімперіал був придбаний за шістдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу п'ятсот дев'яносто доларів. Далі десять доларів тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Монета, яка була викарбувана в Канаді. Виготовив її монетний двір Оттави тиражем у сто п'ятдесят тисяч примірників. На аверсі тут зображений король Британії Георг П'ятий, на реверсі геральдичні символи Канади. Монета золота, проба дев'ятисота, вага майже сімнадцять грам. десять доларів придбали за шістдесят дев'ять тисяч двісті гривень або ж тисячу шістсот дев'яносто доларів. В оглядах незвичайних лотів, які коштують, як на мене, просто нереальних грошей, завжди є місце для старих радянських моделей авто. Москвичі та Волги, які були виготовлені півстоліття тому, коштують іноді дорожче справжніх автомобілів. Це ж, якщо я не помиляюсь, найдорожча модель, придбана за весь час існування Віоліті. Раф, який купили сорок п'ять років тому за вісім з половиною карбованців, продали зараз за сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят вісім гривень або ж тисячу дев'ятсот доларів. Далі старовинний мундир, дуже рідкісний предмет, який дожив до нашого часу в досить гарному стані. Це мундир військового лікаря першого-четвертого класу періоду правління російського імператора Олександра Другого, а це означає, що йому приблизно сто п'ятдесят років. З недоліків тут наявність отворів для нагород та відсутність гудзиків, і все ж такий предмет прикрасить будь-яку колекцію. Старовинний мундир придбали за вісімдесят тисяч гривень або ж тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів. Далі годинник відомої марки Glashütte, німецького бренду, який був заснований у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Цей хронограф, виготовлений у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, належав в свій час німецькому штурмовику, який воював у складі Збройних сил Третього рейху. Годинник на ходу і, як написав продавець, є чудовою інвестицією. Придбали його за сто тисяч гривень або ж дві тисячі чотириста сорок доларів.
Далі підстаканник, котрому більше ста років. Виготовлений він наприкінці дев'ятнадцятого століття в Російській імперії, а нещодавно подарований дорогому Ігорю для пам'яті предків. Вага підстаканника чотириста п'ятдесят грамів, матеріал срібло вісімдесят четвертої проби. Придбали старовинний підстаканник за сто тисяч п'ять гривень або ж дві тисячі чотириста сорок доларів. Далі сто лір тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Монета, яка була викарбувана під час правління короля Сардинії Карла Альберта. Вона виготовлена з золота дев'ятисотої проби, вагою більше тридцяти двох грамів і тиражем лише в одинадцять тисяч шістсот двадцять п'ять штук. Придбали сто лір за сто дев'ять тисяч сто три гривні або ж дві тисячі шістсот шістдесят доларів. Далі картина відомого українського художника Віталія Кононенка. Написана вона у дві тисячі п'ятому році. Розмір полотна вісімдесят на дев'яносто п'ять сантиметрів. Робота написана в яскравій, експресивній авторській манері, має художню цінність та представляє інтерес для музеїв і колекціонерів. Придбали її за сто п'ятнадцять тисяч гривень або ж дві тисячі вісімсот доларів. Далі колекція радянських відзнак, яку продавець назвав унікальною. Колекція збиралась до середини минулого століття. Усі відзнаки в дуже гарному стані, і наявність цілої емалі була умовою залучення відзнак до колекції. Чого тут тільки немає: танкіст, сапер, мінометник, снайпер, шофер, понтонер, торпедист. Всього сімдесят вісім відзнак. Придбали цю колекцію за чотириста двадцять чотири тисячі гривень або ж десять тисяч триста сорок доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась старовинна ікона, котрій, судячи з усього, більш ніж сто п'ятдесят років. Це так звана Тихвінська ікона Божої Матері, підтип Одигітрії, де Богородиця зображена разом з малим Ісусом. Оклад цієї ікони виготовлений з високопробного срібла в Москві. Вага його майже два кіло. Придбали старовинну ікону за п'ятсот тисяч гривень або ж дванадцять тисяч двісті доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!